А зараз рум-тур нашого номера. І так, санвузол. Як же завжди все чистенько. Фен, рушники, такий душ. Так, як же без мене? Всім привіт. Йдемо далі. Знову я, шафа, тапулі, халати. Так, номер у нас улюблений. Такий великий диван, який розкладається. Двоспальне ліжко, чайник, водичка, холодильник, телевізор і такий у нас вид. Відкриваємо. Вид на басейн, річку Дніпро, територію. Ну, якщо вам цікаво далі, що тут в готелі є, готелі, з вас лайк та підписка. Всім гарного дня, а нам гарного відпочинку. Його зробили тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому дуже все чисто. Дивіться, ще є така черепаха з камінців. І йдемо далі. Комплекс ще будується. Багато, я так розумію, відкриється щось нового. Наприклад, тут ще буде. І зараз пройдемо до басейну. Ех, без плавок, так без купався. Така територія, парасольки, ліжаки і великий басейн. Що по водиці? Ну, прохолодно. Але дивіться, чистенько. Прикольно буде так купатися влітку і дивитися на Дніпро. Так, а що можна поїсти з таким прекрасним видом на Дніпро?
Витирай, витирай.
Супець, макарони і гарний настрій. Всім гарного дня.
Доця, обережно, щоб ти не оступилася.
Палочка.
А тут ти хочеш? Ага.
Ой.
Дося, це картошка. Кіса не кушає картоплю. Що робити? М?
Вірані її.
Та вона добра, зачем її проганяти?
То ну сюди, до мене.
Все, вона пішла. Кіся, ти картоплю будеш?